Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання, в нас є збір для сто п'ятдесят п'ятої бригади. Збираємо на РЕБ, збирає безпосередньо військовий цієї бригади для другого окремого стрілецького батальйону сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Хлопці, попри всі обставини, зараз виконують завдання на Покровському напрямку. Ви знаєте, яка ситуація склалася в бригаді. Ми неодноразово про це говорили і в наших етерах. Але тим не менше, треба підтримувати своїх і закликаю вас долучитися до збору гривня до гривні і назбираємо на РЕБ. Ціна питання сто вісімдесят тисяч гривень. Я сподіваюся, що ми допоможемо нашій бригаді вистояти в тій зоні відповідальності, де вони знаходяться, попри всі обставини. До нашого етеру доєднується Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України у двадцять першому — двадцять третьому роках, кандидат юридичних наук. Пані Ганно, слава Україні!
Героям слава.
Пані Ганно, ви чули, що ми збираємо для сто п'ятдесят п'ятої бригади. Напевно, ви теж в курсі, що трапилося у бригаді і про підготовленість бригади, і про її С З Ч, яке стало наслідком того, що бригада була не готова.
Угу.
Але, пані Ганно, якщо можна, ваш коментар, як ви думаєте, що стало причиною того, що така ситуація у новоствореній бригаді, і чи вона поширюється на інші бригади, як ви бачите, ваш коментар, якщо можна?
Тут важливо уникнути чорного і білого, тому що є проблеми, але у цих проблем є причини. Іноді це суто людський фактор. І для мене, я вам скажу відверто, коли я читала інформацію, збирала так само для себе, теж багатьом військовим зателефонувала, розпитала, що трапилось. Я на це дивилася з точки зору свого основного фаху, та, кримінальне право, процес і кримінологія. І мене одразу здивувало, що така велика кількість людей одночасно покинула місце їхньої підготовки. Якщо це там раптова якась втеча, чи от людина десь собі задумала, ну пам'ятаєте, там такі випадки ж були, коли люди з якоїсь системи намагаються е, втекти, да, бо не всяка людина може це психологічно витримати. Е, це випадки, які є скрізь. Тоді це кілька людей. Це може бути одна людина, вона може підбити з собою ще декілька. Але якщо ми говоримо про кілька десятків, особисто я би підозрювала у цьому якусь завчасну попередню змову, і змову не тільки з людьми ну, які це роблять, але і з тими, які повинні були за цим стежити і які могли приймати ті чи інші рішення. Тобто я підозрюю, я би розслідувала, да, я, я не можу стверджувати до завершення розслідування, але я би розслідувала все-таки завчасне планування таких дій а, на різних рівнях, не тільки на рівні тих людей, які це безпосередньо виконали або вчинили цю дію. От. Безумовно, що це речі, ну, ганебні, неприпустимі, тут що тут дискутувати. Але потрібно розуміти, якщо я знаю, що зараз багато хто вже починає нарешті е, читати історію інших війн, і тих, що найближче до нас, і тих, що були там минулого, позаминулого століття, то нічого унікального у нас не відбувається. Завжди були випадки, в тому числі масові. Чим довше триває війна, тим більше люди стомлюються, бо є велика різниця, коли воюють професійні військові і мобілізовані, які ніколи не збиралися бути військовими, і вони змушені зараз виконувати цей обов'язок, і е, люди в різному стані. Тому будь-яка війна, почитайте спогади, мемуари, історію, це явище було. Е, Те, що виснажується кожна із сторін, це явище було. Е, Те, що люди а, втрачають мотивацію, це явище було. Тобто ми нічого унікального зараз не проходимо, але це не означає, що нічого не треба робити. Безумовно, ми живемо у двадцять першому столітті, і Україна має цей єдиний шанс зараз нарешті позбутися свого споконвічного ворога, то ми мусимо змінитися самі, мусить змінитися армія для того, щоб нарешті це зробити.
Незважаючи на те, що з бригади відбулася велика кількість самовільного залишення частини, дезертирства, бригада продовжує виконувати свої поставлені завдання, утримує певну ділянку фронту на Покровському напрямку. Тому я прошу підтримати цю бригаду. Очевидно, Д Б Р зараз розслідує справи, встановлює причини, чому недостатня кількість обладнання, недостатня кількість зброї була в бригади, такого потрібного, як РЕБ, дрони, чи достатньо було підготовлені військовослужбовці. Це завдання залишимо правоохоронним органам, а наша з вами справа підтримати, як можемо. Тому я прошу вас долучитися до збору на РЕБ. Це важливо підтримувати своїх оборонців не тільки словом, але й ділом. Реквізити в описі до цього відео. Пані Ганно, ще одна тема, яка є надзвичайно важлива для нашої оборони загалом, те, що сьогодні відбувається Рамштайн, це двадцять п'ята зустріч такого формату у Німеччині, і він буде останнім під головуванням чинної адміністрації Сполучених Штатів Америки. І вже постає таке риторичне питання, чи це буде останній взагалі Рамштайн? Як ви бачите, як зміниться формат Рамштайну з приходом нової команди в Білий дім, команди Дональда Трампа?
Так, зараз це, мабуть, найобговорюваніше питання, в тому числі і в кулуарах самого Рамштайну. І, зрештою, так само, як ніхто не знає, які будуть дії Трампа і план його щодо України, так само ніхто не знає і щодо планів на рахунок Рамштайну. Я нагадаю, що Рамштайн вперше був зібраний в квітні двадцять другого року, і тоді це була дуже важлива ініціатива, як, власне, і зараз, яка об'є... да, це така платформа країн-партнерів, які можуть координувати свої дії щодо допомоги Україні. І саме таке об'єднання дуже суттєво тоді допомогло Україні. І, власне, протягом цього часу, я нагадаю, що там Рамштайн щомісяця вони збиралися, але там були формати, коли онлайн збираються місяць, а місяць вони наживо збираються. І тут є ризик який, що, безумовно, адміністрація Трампа захоче мати якесь власне лідерство, власне бачення, і так само, як у нас, змінюється команда і забувають все, що було зроблено, можуть почати заново все те саме робити, але вже подавати, да, під власними здобутками, або щось змінювати по-різному, але менше з тим цієї спадковості і продовження проєктів практично немає. Тому там також обговорюють цей ризик, що Трамп захоче створювати щось нове, ініціювати, можливо, якісь інші форми, способи. Ну і зараз, якщо так об'єктивно оцінювати, то частину координації на себе все-таки перебирає НАТО. І ми вже чули певні такі думки і натяки від членів майбутньої адміністрації Трампа, що вони бачать і збільшення відповідальності Європи все-таки за допомогу Україні. І ви знаєте, якщо згадувати попередню каденцію Трампа, то він так і робив по відношенню до безпекових питань інших європейських країн. Він пропонував Європі самостійно вирішувати ці проблеми. Тому такий ризик є. Але треба розуміти, вакууму або взагалі відсутності координації, я думаю, що не буде, тому що такий механізм все одно потрібен. Його можна назвати там як завгодно, організувати може десь на інших майданчиках, але сам механізм потрібен, без нього не зможе реалізовуватися ця допомога.
А пані Ганна, але що ви очікуєте від цього Рамштайну, що зараз відбувається? Тому що ну, попередній Рамштайн мав відбутися в жовтні, тоді мав бути присутній чинний президент Америки Байдена, але він не приїхав через те, що були великі урагани і підготовку до виборів, тоді цей Рамштайн перенесли. На зараз теж такий складний період, коли в Америці великі пожежі, але все-таки він відбувається. І чого ви від нього очікуєте? Тому що президент України, який буде, бере участь в цьому Рамштайні, говорить про те, що він очікує посилення протиповітряної оборони. В принципі, це питання завжди піднімається на кожному Рамштайні. І вже от Радіо Свобода поспілкувалася з великою кількістю західних аналітиків, дипломатів. Вони кажуть, що участь Зеленського насправді на Рамштайні – це про велику кількість обіцянок, але чи вони виконуються? Тож чого очікуєте ви?
У мене є надія, що там збільшиться допомога, зміцниться підтримка, але я маю певний скепсис з огляду на те, що відбувається. Перше, це те, що Америка певну частину допомоги все-таки відклала, да, ту, що там у них називається президентською. І тепер невідомо, яким чином ми її отримаємо, тому що Байден вже не встигне її надати. Тому ми отримаємо зараз часткову допомогу з тієї, що могли отримати. І це може бути сигналом, в тому числі для Рамштайну. А, звісно, що є речі, які ми не знаємо, тому ми гіпотетично припускаємо. Гіпотетично, мабуть, всі хочуть якнайшвидшого завершення цієї війни. І отут постає питання, з чого почати це завершення. Звісно, воно повинно починатися з сильної позиції України. Інакше програє не Україна, а програє Європа. І, в принципі, більш-менш всі це розуміють. І я вже неодноразово чула і бачила звіти НАТО, де вони прямо говорять про те, що натівські країни мусять готуватися до війни з Російською Федерацією. На хвилиночку, не, не допомагати Україні, а готуватися самим до війни. Тому вони всю небезпеку усвідомлюють. І їм простіше і дешевше, ну, даруйте за такий цинізм, зараз підтримати Україну, чим потім самим воювати вже у себе на території.
Ну, по-перше, вони навчаться, наберуться досвіду, подивляться, як змінилася війна, і врешті-решт, вибачте мені теж за таку гірку правду, але вмирають не їхні люди.
Угу. Так, але, але певний скепсис є, тому що а, неповоротка в них демократія, і ми неодноразово вже із вами говорили про те, що демократія під час повномасштабної війни програє тоталітарним державам саме оцими процесами, коли потрібно з усіма узгодити позицію на це йде час, коли там є дуже складні процедури бюрократичні, які забирають час. Саме втрата часу, власне, може бути і величезним ризиком поразки.
Тож, пані Ганно, втрата часу, але чи в нас залишається цей час до того моменту, коли прийде Дональд Трамп на посаду? Тому що його останні заяви, які він дав на своїй прес-конференції, ну, м'яко кажучи, шокують.
Да. <laughs> М'яко.
М'яко кажучи, давайте так скажемо, дуже м'яко. Бо ще недавно українці ставили ставку, що Трамп прийде, порядок наведе, перепрошую за, за таку іронію, і двадцятого січня ледь не війна закінчиться. А тут же Трамп говорить, що і війна розпочалася, тому що Україна хотіла безпеки, тому що Україна хотіла в НАТО, і, мовляв, у нас були якісь домовленості з Росією, що ми не йдемо в НАТО, а тут команда Байдена все переграла і почалося НАТО, і Трамп розуміє Путіна, і розуміє Росію. Тож, пані Ганно, у нас є цей час?
А в нас часу все менше, просто тому що у нас все менше людей, які можуть воювати, це об'єктивна обставина. А, і я хочу нагадати, що Трамп – генератор нелінійних рішень, а ми всі обговорюємо з вами лінійні, класичні, традиційні сценарії завершення війни. Ну, які вони традиційні? Одна із сторін виграє. Ну, а це так в історії воно і буває. Хтось, хтось виграє, хтось програє на військовому полі. Так? Друге – це перемовини. Це теж класична дуже історія, нічого нового в цьому немає. Але Трамп не послуговується класичними сценаріями. І ми це бачили вже за його першого президентства. Тому, швидше за все, він спробує, спробує випробувати якісь нестандартні методи, способи. Це вже по заявах видно, що вони мислять асиметрично. І отут теж є ризик, тому що Путін а, якраз побічник класичних шляхів, там нічого такого нового, незвичайного немає, він доволі передбачуваний. О, тому це буде складність, тому що це дві різні культури політичні. Чи зможуть вони взагалі між собою комунікувати?
Але, пані Ганно, як ви вважаєте, стосовно ця заява про вступ України в НАТО від майбутнього президента Сполучених Штатів України, це означає, що ми не будемо частиною оборонного альянсу?
А це дуже складна і неоднозначна історія. І те, що вступ в НАТО записаний в Конституції України, а нам люфту не дає в цій ситуації. А, тому якою би в України, ну, в представників України не була позиція, вони не можуть відступати від Конституції.
Тому тут непростий дуже шлях. І тут потрібно буде шукати, якщо ми говоримо про таку умову, як НАТО, потрібно буде шукати якісь дуже ювелірні компроміси в цій ситуації. Але тут питання не формальності. Путін хоче позбавити нас фактичної підтримки. Формально можна підписати, погодитися або заперечити взагалі що завгодно. Питання, чи будуть вони нас підтримувати. Ми то усвідомлюємо, що без підтримки партнерів ми не зможемо протистояти, ми можемо героїчно загинути. Так, ми не здамося, ми будемо воювати, але не зможемо перемогти. Тому його задача швидше за все не ці формальності, а реальна підтримка. І, і позбавити нас саме цієї підтримки.
Тобто, щоб партнери нас не підтримували, тоді ми будемо героїчно вмирати. Європа за цей час буде готуватися до війни з Росією. А що чекає на Сполучені Штати Америки, це захоплення Гренландії та Канади. Ну, просто виходить трошки, знаєте, що поки ми з вами їли пампухи, вибачте, але цей світ зійшов з розуму.
Ну, <laughs> мені складно говорити про долю Гренландії та Канади. Я теж спостерігаю за цими висловами, дописами, заявами і теж не знаю, як реагувати. Сміх сміхом, але то все гіпотетичне, а в нас гинуть люди щодня, в нас руйнується країна щодня, і війна щодня все ближче до Європи. І тому, попри ці всі заяви, якими Трамп дуже вміло відволікає увагу і концентрує її на собі, і всі це обговорюють, а насправді є ось ця реальна е, ситуація дуже страшна і кривава для Європи, тому що вони наступні. І е, я абсолютно впевнена, що, не дай Боже, якщо Росія рушить туди, вони не встигнуть скористатися своєю п'ятою статтею по деяких країнах.
Дивіться, тут просто на цю заяву Трампа про Гренландію та Канаду відреагував рот Путіна Пєсков. І він сказав, ну тоді давайте, якщо Трамп хоче опиратися на думку гренландців, то давайте ми звернемося до референдумів, які були в так званих Д Н Р і Л Н Р, де народ хоче бути окремо від України. Тобто таке враження, що ця заява дуже підіграє позиції окупації території України Російською Федерацією. Як ви вважаєте?
Світ завжди, як би нам цього не хотілося, але знаходиться в стані війни. Просто війна буває різною. Війна за вплив, та, між великими геополітичними, геостратегічними центрами. От такими себе вважають Росія, вона вважає себе таким центром, Сполучені Штати вважають себе таким центром, країни Європи разом, як Євросоюз, теж вважають себе таким центром. Так само Китай вважає себе таким центром. І Між ними постійно буде боротьба за вплив, вплив буде там, може бути багатополярним світом, двополярним, різним. На нашому житті вже з вами було різне. Але тут є чітке правило. Той, в кого слабша влада, в того цю владу забирають. Сьогодні в усій цій конструкції найслабша влада у Євросоюзу, у цих країн, тому що вони стали заручниками а, демократії, як би це дивно не звучало, бо демократичні практики навчилися використовувати інші геополітичні центри проти них. Росія навчилася втручатися в їхню політику, створювати свої політичні сили, брати участь у виборах і навіть підкуповувати президентів деяких європейських країн. Америка теж зараз ми бачимо приклад, як Маск намагається здійснювати цей вплив на одну з найбільших і впливовіших країн.
На Великобританію. Там була інформація про те, що він хотів скинути прем'єр-міністра Великобританії.
Ну, він втручається в тому, ну, принаймні по соцмережах ми це бачимо і в німецьку е, політику. Е, тому європейські практики на сьогодні політичні не захищені від такого втручання. І це слабка зона. По війні з Україною, Росії з Україною чітко теж простежується, що якби не Сполучені Штати, да, то менш інтенсивною була б допомога, менш швидкою. Це теж говорить про слабкість. Тобто, коли у цьому ланцюгу влади десь є слаб, слабка ланка, її займає хтось інший. Це такий, на жаль, жорстокий, але природній процес. Тому ми зараз його спостерігаємо. І задача Європи – показати свою силу. Якщо вони її не покажуть, ну, значить буде Трамп далі говорити про Гренландію. І не тільки говорити.
Але якщо Європа не покаже свою силу, значить і в нас будуть ще більші проблеми. Тому що з того, що говорить команда Трампа і Кіт Келлог, його нібито призначений представник по питанням України та Росії, Трамп вже пропонує, хоче завершити війну в сто днів своєї каденції. Вони відмовилися від цього формату за двадцять чотири години, визнають, що не все так просто. Але якщо Європа не буде показувати сильну позицію, тоді ми можемо опинитися в позиції слабкої сторони і нам доведеться чимось жертвувати, чи я помиляюсь?
А, ви не помиляєтесь, у нас ризикована дуже ситуація, і якщо ментально говорити, українська нація показала в цій війні свою унікальність. З одного боку, ми європейці, ми носії європейської культури, і ми показуємо це на полі бою, наскільки цивілізовано воює українська армія, але сповідуючи всі ці практики і міжнародного права, і демократичних процесів, політичних, навіть під час війни ми з вами спостерігаємо, що, яка свобода слова, приміром, да, в українському суспільстві, яка потужна сила громадянського суспільства.
От попри ці демократичні практики, ми все-таки можемо себе захистити, бо українці, скільки би ми зараз не нарікали на проблеми там з мобілізацією, С З Ч і ще щось, в Україні все-таки великий дуже відсоток людей, які пішли захищати і які ще готові захищати свою державу. У Європі цей відсоток, його вже досліджували, катастрофічно низький. Вони не можуть себе захистити. Тобто ми на їхньому тлі сильні, нам просто не вистачає зброї, та? А вони слабкі, вони навіть із своєю зброєю, в них просто не буде кому там воювати. І тому це дійсно ризик дуже серйозний. І сьогодні Європа, розуміючи це, бо це відкриті дані, повинна зрозуміти, що їй вигідніше сьогодні допомогти Україні і цим показати силу, за рахунок нашої сили показати свою силу. І я думаю, що на сьогодні жоден із цих гравців не розуміє, чим ця ситуація завершиться. Я думаю, що весна – це якраз і буде основна, таке основне поле геополітичної битви між оцими всіма величезними гравцями. Тому чим це завершиться, ніхто зараз не розуміє.
Головне, щоб ми в цій весні вистояли і не втратили ні своє військо, не втратили ні свою державність і суб'єктність. Тож закликаю підтримувати наших оборонців, підтримувати своїх. Тому прошу долучайтеся до зборів, які бачите. Зараз є можливість долучитися до збору для сто п'ятдесят п'ятої бригади, які виконують завдання на Покровському напрямку. Будемо вдячні за найменший донат. Пані Ганно, дякую, що вийшли на зв'язок. Дякую за етер. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України у двадцять першому — двадцять третьому роках, кандидат юридичних наук, була з нами в ефірі Lviv Media.